Мотор пішов. Що, дівчата, хлопчики? Оце так, не мала баба хлопоту. Оце так я. Сьогодні нічого не предвіщала. Думаю, ну там попилісосю, ну приготую. Нікуди не збиралася. Ну на тобі. Їду, їду, сказали, тобі на збори 30 хвилин. І я швиденько, дівчата наші, всі україночки. Коротше, їх дві, вистачить поки двох, а потім ще підтягнуться. Коротше, їдемо, не знаю, куди ми їдемо, але десь в кафешку, десь посидимо. В общем, Наталка зібралася, одягла коротку юбку, щоб ви зрозуміли, що всі попадали, щоб всі там араби, щоб всі слідом, щоб у них слюні пішли. Ну, я люблю це робити, вітер. Це називається по-нашому зробити вітер. Ну, робимо вітер, так уже по повній програмі його робити, щоб уже було не жалко, так? Так що їдемо, їдемо, їдемо. <laughs> Але куди нас занесе, не знаю. Ні, ми пити сьогодні не будемо. Ні, я сьогодні не п'ю. Я сьогодні не. Ну, всі знають, що я не п'ю, правильно? Це так. От, але сьогодні таке сонечко, таке сонечко, ну прямо літо. Літо. От. А я вже жалію, Боже, вчора познайомилася з Олегом, сказала, що вдома сьогодні сижу. А тепер їду з дівчатами. Ну нічого, Олег мені простить. Простить мені Олег, ми завтра з ним зустрінемось. Завтра я на Віки іду. І завтра з ним зустрінемось. Бачите, вік майже нема, то я вже так прикрасила трошечки, скажи так, навела марафет, трошки салом по губам поводила, бачите, один блеск. Коротше, щоб було так, поскромніше, але поскромніше не сильно вийшло. Ну, коротше, яке таке. В общем, їдемо, їдемо, їдемо. Все. Вибачайте, що зараз не в ефірах, немає часу. У мене як не кава, так ще щось, розумієте? Отак. <laughs> Коротше, білявка, одним словом. <laughs> Але я крашена. О, я ще та, я крашена. Все. Дякую всім. Дякую, що розумієте гумор. А ми дійсно на кавуську. Всім пока-пока. Доброго, доброго дня і гарного настрою. Чус.